Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже класні та смачні бананові кекси. Готуються просто, швидко, з найдоступніших інгредієнтів. Для приготування нам знадобиться ванільний цукор, олія без запаху, сода харчова з розпушувачем, яйце, просіяне борошно, цукор та сметана або кефір. Також нам знадобиться 2 банана, але вони мають бути переспівшими. Банани викладаємо в миску та ретельно перетираємо їх вилкою. Можна, щоб маленькі шматочки банану залишалися, тоді наші кекси будуть ще смачнішими. Додаємо до бананів сметану, яйце кімнатної температури та вливаємо олію без запаху. Все ретельно перемішуємо вилкою до однорідної маси. Далі нам потрібно змішати всі сухі інгредієнти. До борошна додаємо цукор, ванільний цукор та соду з розпушувачем. І все ретельно перемішуємо. Далі нам потрібно вмішати сухі інгредієнти до нашої бананової маси. Я це роблю в два етапи. Спочатку всипаю половину борошна, розмішую силіконовою лопаткою. До речі, дуже зручно працювати з силіконовою лопаткою, вона гарно все змішує і добре знімається тісто з миски, щоб воно було повністю однорідним. І далі всипаю другу частину борошна і знов перемішую до однорідності. Ось така гарна маса в нас має вийти. Випікати кекси я буду ось в таких формочках для капкейків, вони називаються тюльпани, такі формочки. Ви можете випікати в будь-яких формах для мафінів або кексів. Таке тісто дуже гарно піднімається під час випікання, тому формочку наповнюйте лише наполовину. Якщо ви будете використовувати такі самі формочки тюльпан, то в них я викладаю 2 повні столові ложки тіста. І випікаються такі кекси при температурі 160 градусів приблизно 25-30 хвилин, але час може змінюватись в залежності від потужності вашої духовки. Готовність кексів можна перевірити зубочисткою, вона має виходити повністю сухою з кексику. Коли кекси повністю охолонули, можна присипати їх цукровою пудрою. Ці кекси готуються дуже просто та швидко, дуже вам раджу спробувати їх приготувати, вони у вас обов'язково вийдуть. Ну і, звісно, покажу вам, який такий кексик у розрізі. Тісто дуже смачне, дуже ароматне і неймовірно вологе. Ці кексики виходять надзвичайно вологими та соковитими. До речі, ви ще можете додати горішки за бажанням.
Подивіться, який кексик у розрізі, неймовірно ароматний, смачний, вологий, дуже гарно все пропеклося. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки.